Страх Божий, каже він, є початком всіх чеснот і початком премудрості. Як світло, проникаючи в темний будинок, розганяє темряву та освітлює його, так страх Божий, коли увійде в серце людське, проганяє темряви і розпалює в ньому ревність до всіх чеснот. Тому він всіляко застерігав від втрати цього страху. Не виходь, говорив він, із келії, а то втратиш страх Божий. Бо як риба, яку витягають з води, вмирає, так завмирає страх Божий у серці ченця, якщо він виходить з келії. Але підтримується ревність примусово, дією ззовні, хоча засоби для цього формуються всередині. Потрібно набувати внутрішніх збудників ревності, щоб вона сама била з серця, як джерело води. До цього доводять серце, відчуття солодкості життя в Бозі. Поки не з'явиться це відчуття, доти ревність наша ненадійна. Тому, коли один брат запитав святого Антонія, чому, коли Бог у всьому Писанні обіцяє душі вищі блага, душа не буває постійно твердою в їхньому шуканні, а відхиляється до тимчасового, тлінного і нечистого, він відповідав: хто не спожив ще солодкості небесних благ, той не прихилився ще до Бога від щирого серця, тому і повертається до тлінного. Але поки людина не досягне такої досконалості, їй потрібно догоджати Богові з покірності до святої Його волі, так, щоб така людина з пророком говорила: як тварина був перед тобою, тобто трудився для Бога, як підяремна тварина. Звідси любов до Бога ще більший збудник ревності. Святий Антоній сам по собі знав, що любов сильніша за страх, і казав: я вже не боюся Бога, але люблю Його, тобто не страх спонукає до здійснення подвигів, а любов, бо довершена любов проганяє страх. І інших переконував він, щоб перш за все виховували в собі любов до Бога, як силу нездоланну, яка не відпадає. Так, коли одного разу запитали його брати, чим краще можна догодити Богу, він відповів: найбажаніше Богу діло є діло любові. Його виконує той, хто невпинно хвалить Бога у своїх чистих помислах, викликаних згадкою про Бога, згадкою про обітовані блага і про все, що Він для нас зробити благозволив. Від згадки про все народжується повна любов, як наказується: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всіма силами твоїми. І як написано, як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до Бога сильного і живого. Ось діло, яким ми повинні благодогоджати Богу, щоб справдилися і в нас слова апостола: Хто відлучить нас від любові Божої? Скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Ніщо. Від любові або разом з нею приходить радість добротворіння і перебування в порядках Божих, яка у свою чергу стає збудником ревності. Це висвітлює такий вислів святого Антонія. Його запитали, що є радість у Господі? Він відповів: ділом виконати якусь заповідь з радістю на славу Божу, ось що є радість у Господі. Бо коли виконуємо Його заповіді, нам потрібно радіти. Навпаки, коли не виконуємо їх, потрібно нам засмучуватися. Тому будемо намагатися виконувати заповіді з радістю серця, щоб взаємно співутішатися в Господі. Тільки всіляко при цьому будемо побоюватися, щоб радіючи не піднестися гордістю, але все уповання своє покладати на Господа. Подвиги і, зокрема, доброчинство. Така керована і розпалена ревність обертається на подвиги і тілесні, і душевні, і на всяке доброчинство. Скільки потрібно виснажувати свою плоть, вказав святий Антоній у загальному повчанні про подвиги, вираховуючи причини, які пробуджують похоті, серед яких і насичення вдосталь плоті, чим, як на засіб проти таких рухів похоті, вказує на необхідність виснаження тіла постом. Святий Антоній заповідав бути дуже суворим до тіла і засуджував всяку поблажливість, тому недоброзичливо висловився про тих, хто ходить до лазні. Отці наші, говорив він, і облич своїх ніколи не вмивали, а ми ходимо в лазні мирські. Після втихомирення плоті великого значення надавав він приборканню язика. Цей подвиг він ставив на рівні зі странництвом. Странництво наше в тому, щоб тримати зімкненими свої уста. Ті ж, хто говорить усе, що спадає їм на думку, схожі на двір без воріт, у який входить кожен, кому заманеться, підходить до стійла і відв'язує осла. Думка ця хоч не святим Антонієм висловлена, але в його присутності і ним, звичайно, схвалена. І ще більше значення він надавав сидінню в келії. Як риби, казав він, залишившись довго на суші, вмирають, так і ченці, знаходячись довго поза келією чи перебуваючи з мирськими людьми, втрачають любов до безмовності. Тому як риба рветься в море, так і ми повинні поспішати в келію, щоб, залишаючись поза нею, не забути про внутрішнє пильнування.
Взагалі він радив тримати себе в келії так суворо, щоб келія для ченця була піччю вавилонською, що спалює в ньому все нечисте. Однак він допускав і деякі послаблення в напрузі подвигів, як видно з його відповіді мисливцеві. Кажуть, що хтось, ловлячи в пустелі диких звірів, побачив, що Авва Антоній жартував з братією і спокусився. Старець, бажаючи запевнити його, що потрібно іноді давати послаблення братії, сказав йому: «Поклади стрілу на лук свій і натягни його». Мисливець зробив так. Старець мовив йому: «Ще натягни». Той ще натягнув. Знову сказав: «Ще натягни». Мисливець відповів йому: «Якщо я понад міру натягну лук, то він переламається». Тоді старець сказав йому: «Так і в справі Божій, якщо ми понад міру будемо напружувати сили братії, то вони скоро виснажаться. Тому необхідно іноді давати хоч деякі послаблення братії». Мисливець, почувши це, розчулився і пішов від старця з напоумленням, а братія, укріпившись цим, повернулася до себе. Більше, проте, збереглося таких висловів та оповідей, у яких указуються душевні подвиги або налаштування серця, які обумовлюють успіх. Такими є терпіння. Воно настільки потрібне подвижникові, що коли його нема, то і сам він ніякої ціни не має. Так хвалила братія перед святим Антонієм одного ченця. Коли цей чернець прийшов, святий Антоній захотів випробувати його, чи перенесе він образу, і, побачивши, що ні, сказав йому: «Ти схожий на село, яке спереду красиве, а ззаду розграбоване розбійниками». Терпіння потрібне тому, що для нас потрібні спокуси. І святий Антоній казав: ніхто без спокус не може війти в Царство Небесне. Якби не було спокус, ніхто б не міг спастися. Молитва. Цього він навчав власним прикладом, бо всі знали, як довго він молився. Ми знаємо, говорили учні його, блаженний старець іноді так заглиблювався в молитву, що простоював за нею цілу ніч. І коли сонце, зійшовши, припиняло цю його полум'яну в захопленні розуму молитву, ми чули, як він казав: навіщо ти заважаєш мені, сонце? Ти для того ніби й сходиш, щоб відволікати мене від божественного розумного світла. Сльози. Так, коли брат запитав святого Антонія, що мені робити з гріхами моїми, він відповів: хто хоче звільнитися від гріхів, плачем і зітханням звільниться від них, і хто хоче примножити чесноти, примножить слізним плачем. Сам псалмоспів є плачем. Пам'ятай приклад Езекії, царя юдейського, який, як написано в пророка Ісаїї, за плач не тільки отримав зцілення від хвороби, але й сподобився продовжити життя на п'ятнадцять років.
І сто вісімдесят п'ятитисячне вороже військо, що напало на нього, сила Божа вразила на смерть заради пролитих ним сліз. Святий апостол Петро плачем отримав прощення того, чим зрішив проти Христа, відрікшись від нього. Марія за те, що зрошувала сльозами ноги Спасителя, сподобалася почути, що про це всюди буде сповіщатися разом з проповіддю Євангелія.